Всім привіт! Ну що ж, перед нами аж цілих дві посилочки. І перша це, як завжди, комп'ютер з O L X, але комп'ютер доволі таки, ну скажімо так, не дешевий і доволі класний. І ще ось така посилочка, це є посилка від підписника, від Саші. Привіт, якщо дивишся, і зразу кажу наперед велике дякую. Я би зразу хотів розпочати дане відео з даної посилочки. Подивимося, що підписник нам відправив. Ну, я то знаю, але покажу вам. Так, в нас ось таких дві коробочки. Давайте почнемо з цієї коробки. Ми її розпаковуємо, відкриваємо і подивимося. Так, тут в нас має бути кулер. Є він на місці. О, так, на дні ще в нас є ось така звукова карта, десь пригодиться, дякую. І ось такий велетенський кулер. І бачимо, це в нас ось такий Be Quiet Silent Wings, що взагалі непогано. Ну, правда, він на стяжках, але це, в принципі, ерунда. Можна докупити ось ті, як то, фіксики, коротше, на бік, це все фігня. У нас цілих шість трубок, і це у нас, по суті, під, під Intel Socket, це приблизно одинадцять п'ятдесят сокет. Так, немає одного такого гвинтика на кріплення, але, в принципі, єрунда. Я їх маю багато, це все можна зафіксити. Я думаю, десь на якусь зборочку колись пригодиться. Ось такий кулер, взагалі кайфово. Дякую. Так, і наступне. Так, тут має бути блок живлення. Давайте відкриваємо. Опа! Бачимо, у нас блок живлення Zalman. Zalman Dual Forward. Так, Z M на шістсот ватт. шістсот ватт по дванадцять вольтовій лінії п'ятсот сорок ватт. В ось таких гарних кабельочках в у плітці. Бачимо, у нас під відеокарточку є два піна на вісім пін. Так, під процесор у нас колодка вісім пін. Коротше, хороший блок живлення. Приведемо його в порядок і десь так само гадаю, що ми його використаємо. А посилка, до речі, то приїхала аж взагалі з Польщі, за що це двійний лайк. А тепер давайте перейдемо до цього комп'ютера. І що це у нас такий за комп'ютер? Давайте зразу за ціну. З доставкою, O L X з доставкою, цей комп'ютер мені обійшовся аж в п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Та-та, це поки найдорожча покупка на O L X в плані системного. І це доволі ризикована штука, та як в принципі я з продавцем вписувався, він поскидав всі тести, які я хотів, в принципі, все окей. Но це є все рівно ризики. І давайте, що ми перед собою бачимо? Це у нас ось такий старенький корпус. Це, це приблизно дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Це був тоді прям жирний топовий корпус від, від фірми Zalman. І попереду, що ми можемо побачити? В нас є привід, є е, хаб з різними тут ес ді флешками і так далі. Ось така велетенська решітка. Там в нас є якийсь, напевно, вентилятор. По боках, знаєте, це так виглядає, як роздута машина. Типу, у машини є ось такі та бокові оті такі дефлектори. Ну, виглядає непогано. Що у нас зверху? Велика кнопка увімкнення, ю ес бі-шки два нуль, ю ес бі-шки три нуль, кнопочка Reset. Тут, звісно, зверху не вистачає всіх отих планок, плюс ці планки, вони є, здається, вони є трошки підломані. Тут зустрічає у нас вентилятор один на виду. Збоку кришечка у нас ось така. Бачимо, звідси, напевно, якесь повітря видуває чи що, не знаю. Ну, там всередині ви зараз побачите пізніше, що там. І позаду виглядає ось так. Якийсь блок живлення. До речі, це у нас фірмовий комп'ютер від фірми Artline Gaming ікс дев'яносто п'ять. Його купляли, ще навіть, ще навіть збереглася рідна пломба позаду. І це у нас комп'ютер, скажімо так, дві тисячі шістнадцятого року, здається. І давайте що, відкрутимо бокову кришку. І я вам розкажу, подивитися, що там я купив таке цілих п'ятнадцять п'ятсот. Ну, з доставкою п'ятнадцять п'ятсот, а так по факту п'ятнадцять. Ага, так, стоп. У нас одразу так, як в принципі і казав. У нас збоку цієї решітки, получається, є вентилятор. І він, що він робить? Він повітря засосує, чи наоборот його видуває. Чесно, не зрозуміло. Підключений він через Molex. Поки, чесно, конструкція не зрозуміла. Можливо, він все ж таки видуває повітря. Бачимо, по ту сторону у нас так само є такий вентилятор. Спереду у нас Zalman є на сто двадцятку. Давайте зразу подивимося Toshiba. Це у нас рідний жорсткий диск, який був при моменті, це була готова збірка на два терабайти дві тисячі шістнадцятого року. І ось так виглядає у нас комп'ютер всередині. І, напевно, зразу, хто буде, скажімо так, негативно висказуватися, там, не знаю, фукати, бекати і так далі, на ось цього красавчика. Це в нас Aerocool X A S на сімсот ватт. Всім відомий X A S, який там горить, палає і так далі.
Але, як бачимо, комп'ютер з дві тисячі шістнадцятого року працює без проблем. Давайте перейдемо до серця цього комп'ютера. Це, напевно, материнська плата. Це в нас топова плата на той момент Asus Z сто сімдесят A. Ми бачимо, що тут у нас живлення V R M доволі така жирненька, вісім пін колодка під процесор. Це в нас одинадцять п'ятдесят один сокет. І ось таким кулером так само від Zalman на цілих п'ять трубок. Непогана є річ. І який тут процесор? А процесор тут у нас Intel Core i сім шість сімсот K. Тобто ми зможемо його навіть розігнати, враховуючи нашу топову материнську плату Asus Z чіпсету, можна буде процесор так класно розігнати. А тепер, знаєте, що саме інтересне, напевно, в цьому комп'ютері? Ні, це не відеокарточка, відеокарточка EVGA GeForce G T X R T X двадцять вісімдесят Ti. Та-та, це вам не жарти, це доволі таки непогана карточка ще навіть на сьогодні. Я просто дивлюся на оперативну пам'ять і вгадайте, скільки тут оперативної пам'яті? Три планки. Ви скажете шістнадцять гігабайт? Ні, не шістнадцять. Можливо, ви подумаєте тридцять два гігабайта? Ну, я вам скажу, що дев'ять. Тут шістдесят чотири гігабайта пам'яті. І це готова збірка. Мені продавець показував коротше, документ, там було на коробці. І це куплявся комп'ютер вже готовий з шістдесятьма чотирма гігабайтами пам'яті. Це, уявляєте, це був шістнадцятий рік приблизно. Куда шістдесят чотири гігабайта? Я, чесно, ну, я, я взагалі в шоці. Я не знаю, на що, куди і так далі. До речі, відеокарточка тут не рідна, це робився апгрейд, а в рідному комп'ютері була десять вісімдесят Ti. Ну, я так розумію, що люди були, напевно, при грошах і пізніше зробили, і пізніше зробили апгрейд на двадцять вісімдесят Ti. І, до речі, в материнці я помітив, у нас є ем два. ем два ес ес ді-шечка. До речі, ні, я думав, да, це, стоп, плівка в нас тут. Ні, це не плівка, плівки тут немає. Ну, в принципі, окей, бачимо, що якийсь перемикач є, якісь різні перемикачі, Р З X M P, це у нас якийсь Т П У один два, чесно, навіть такого не знаю. І дивіться, як тут класно закручена материнська плата, вона вся на ось таких велетенських гвинтах, тобто не на звичайних тих дрібненьких малих, а на ось таких великих. І ще у нас заховалася ось тут ес ес ді-шечка має бути на двісті сорок гігабайт. От, коротше, ось такий комп'ютер то. Ну і що скажете? Як вам комп'ютер за п'ятнадцять тисяч? Ну, з доставкою п'ятнадцять п'ятсот. Я гадаю, цілком таки класна покупка. Чому я його купив? Я, в принципі, такі комп'ютери в таку ціну я би, ну, на перепродаж там чи ще щось я не купляв би.
Але для контенту я його придбав, і які у мене плани. Тому що тут відеокарточка R T X двадцять вісімдесят Ti, яка перейде тепер в мій основний комп'ютер. Та-та, я звідси скомунижджу двадцять вісімдесят Ti. Дальше зацікавив той комп'ютер, тому що тут шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті, а це прям, ну, це дуже було інтересно, плюс топова материнська плата, плюс процесор з Windows OK, який можна розігнати, і це доволі таки класно, скажімо, протестувати, подивитися, на що спроможний е, цей комп'ютер. І що ж, давайте я його, напевно, та розберу, бо треба буде привести корпус трохи до ладу і вже окремо детально подивимося на кожну запчастину окремо. Ну і само собою, перед включенням комп'ютера давайте подивимося, чи він взагалі робочий, а то зараз буде доволі класно. Ладно, не буду наперед забігати, має бути фу-фу, все окей. Так, монітор у нас включився, кнопка увімкнення. Запуск, закрутилось, завертілось. У нас є індикатор на материнській платі, спікер пікнув, значить все окей. Так, картинка. Картинка у нас на базі. Windows тут, здається, не має бути. Дійсно, у нас шістдесят... А, там, до речі, на шістдесят п'ять гігабайт виходить з копійками на шістдесят чотири. Так, Windows у нас немає. чотири плашки по шістнадцять гігабайт, дві тисячі сто тридцять три. Intel Core i сім шість сімсот K, чотири гігагерци. Цікаво, скільки можна буде його розігнати. До речі, а S S D... Стоп. S S D-шечка то у нас на п'ятсот гігабайт, а не на двісті сорок. Оце бонус, хлопці, лайк, оце бонус. І жорсткий диск на два терабайти. Інтересно, в оголошенні писало, здається, двісті сорок гігабайт S S D. Окей. Ще, до речі, забув, бонусом віддали ось таку мишку. Це у нас від Bloody. Ну, правда, стан у неї, ну, такий заюзаний, поюзаний. І ось таку в передачу клавіатурку. Це у нас старенька, так, зараз. Це у нас старенька мембранна клавіатура, але виглядає доволі таки круто. Якісь там кнопочки, дивіться, туди-сюди. Так, одна кнопка випала, тому що вже один з коциків вже ту клавіатуру скинув був. Так, і вилетіла ось ця кнопка. Так, вставляйся. Вставилася. Тут, правда, є нюанс. Та провода цілі, тільки вони трошечки, ну, такі. Так що, як бонусом, буду продавати комп, в принципі, клавіатурку віддам. І, до речі, ось ці бокові вентилятори таки працюють на видув. І, чесно кажучи, я не розумію, для чого вони на видув. Тобто, Цей вентилятор працює на вдув і воно зразу видуває по боках холодне повітря. Якось воно трошечки дивно. Так, вентилятори на відеокартиці крутяться, в принципі, все крутиться, як то кажуть, все мутиться. Так що, напевно, давайте будемо розбирати комп'ютер. До речі, у нас є спереду ось такий пиловий фільтр. Є знизу окремо ще сюди встановлюється теж вентилятор, сто двадцять або сто сорок, є пиловий фільтр. І на блок живлення у нас ось така, так само, ну, звичайний ось такий змійовик присутній. Коротше, повна жесть, в такій чорній густій пилі, тут такі шуби. Блок живлення вже плюс-мінус почистив. Зараз от відкручую вентилятор. Вентилятор тут є понати мать була. Коротше, треба приводити до ладу. Так, давайте почнемо із материнської плати. Я її трошечки, скажімо так, відчистив мінімально, але ось тут такий сильний ось цей коричневий бруд, що воно навіть не зовсім, бачите, відчищає. Навіть отут у нас залишилось, правда, ось ця планка чистилася. Давайте спочатку потрібно зняти вентилятор, щоб зняти оперативну пам'ять. Оперативна пам'ять, ви бачите, у нас тут така на вигляд непроста. Так, а як знімається у нас... Так, як знімається кульок? Ми не зможемо... А, ладно, я думаю... Ага, ну це, в принципі, здається, не обов'язково знімати, але знімаємо два. Вентилятор, до речі, не так, не так сильно вже і в такому пилу. Давайте знімаємо оперативну пам'ять. У нас чотири модуля по шістнадцять гігабайт. І це у нас ось такі плашки симпатичні, вже, правда, трошечки не білі, а такі легенько коричневаті. Це у нас J L шістнадцять гігабайт, C L чотирнадцять, дві тисячі чотириста мегагерц. І таких чотири планки. Я підозрюю, що термопасту тут ніколи не міняли, приблизно теж років вісім мінімум в теорії. Так, відкручується доволі таки. Навіть ті гвинтики якось так, тут взагалі гвинт один прокручується. Так, ці всі плюс-мінус. Фух, ну що ж, кулер, в принципі, я зняв, процесор на місці. Термопаста, до речі, ну та вона висохла, але не наскільки, щоб вона була тверда, як камінь. Як бачимо, вона навіть ще щось там трошки розмащується. Так що термопаста була якісна. Так що трошки давайте вичищаємо, наносимо термопасту і збираємо назад. Ну що, як вам тепер вентилятор від блока живлення, може стати як новенький. Я його промив, прочистив, змазав і, коротше, будемо встановлювати.
Ну що ж, давайте перейдемо до відеокарточки. Ну, загально стан, чесно, в неї такий. Ми бачимо, що тут все прям потекло. Дуже в жижі, тому що у нас задній backplate приймає участь в охолодженні. І тут у нас дуже дрібні гвинтики на бекплейті, тому треба дрібнішу викрутку взяти. Ну і що ж, під низом у нас картинка ось така. А насправді термопрокладки то в хорошому стані. Вони реально ще всі, ну, вони потекли, бо ми, ми бачимо, що в принципі тут все таке вологе, але вони всі, ну, як бачимо, вони ще мають свою, скажімо так, властивість. І це в нас виходить, здається, два міліметри прокладка. З тої сторони в нас ось так. Ну, бачили, бачимо, що та потекло трошки, але, до речі, не так, не так критично здає. Та ні, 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 трохи, трохи є. Протекло так доволі непогано. І чим це вичищати, це, в принципі, не критично, але я не маю чим, щоб це діло вичистити. Так, нарешті я зняв охлад. І що ми тут бачимо? До речі, у нас підключення ось таке, через ось такий шлейфик сюди на плату. Я так зрозумів, це у нас там підсвітка туди, сюди. Ми бачимо ось такий, я не знаю, чому таке помутніння, але це у нас і бокова частина кристала. Термопаста, ну вже камінь, висохла. Термопрокладки у нас два з половиною міліметра, здається. Ну, два з половиною міліметра у мене термопрокладки вже є. Тут е, порвалися. Треба одним словом зараз дивитися, що по термопрокладках. І це все чистити і замінювати. Ну що ж, комп'ютер вже пересклав, зараз встановлюю Windows, чесно кажучи, щось я так запарився. Це все зайняло мені три з половиною години, що доволі таки непогано. Ага, я вентилятор верхній, до речі, не підключив. Я знаю, хто там зараз буде казати, що не можна так робити, там ла-ла-ла. Ну, е- ау, по пальцю, ну, то що хіба по пальцю дасть. І от підсвіточка синеньким світиться, тут світиться, бокові кришки я поки не одягав. Встановлюємо вінду, дві плашки поставив. До речі, вони навіть отакі мають невеличкі світлодіодики, синеньким світиться. Доволі таки гармонійно світиться синеньким вентилятори, надпис на відеокарті, оперативка, одним словом. Таке, чекаємо, поки встановиться Windows. І так, з комп'ютером я вже розібрався, вже восьма година вечора. Блін, скільки часу це все зайняло, просто тренда. Комп'ютер я розігнав. І давайте ми поспілкуємося про розгін. Процесор. Процесор взяв частоту чотири і шість гігагерц на кожне ядро при вольтажу один тридцять вісім. Даний проц може взяти і більше, в районі навіть п'яти гігагерц, но кулера не вистачить. І то я сюди та поміняв кулер, зняв Залман, поставив Вінга на шість трубок, тому що Залман не вивозить. Процесор в Т стрес гріється, споживає до ста двадцяти ват, і там, коротше, процик в сотню градусів довбався, тому я поставив Вінга. Оперативна пам'ять уся G-Skill взяла дві тисячі сімсот, уявляєте? Шосте покоління проц і пам'ять працює на дві тисячі шістсот. Чесно кажучи, в мене ще такого ніколи не було, щоб дві тисячі шістсот працювало в парі з шостим поколінням, що прям топово. І ця пам'ять її бере набагато більше, я думаю, вона там три тисячі двісті, три тисячі чотириста візьме, але все скажу, що це вже просто контролер самого процесора не дозволяє, тому, в принципі, у нас лише дві тисячі сімсот. Тому давайте подивимося на результати в синтетиці між стоковим і розгоні. І подивимося декілька сучасних ігор. І декілька сучасних ігор, так само в стоці і розгоні. Ігри всі я тестував в сімсот двадцять пі на мінімалках, щоб був упор лише в процесор. Ну що, давайте, погнали. І ось, до прикладу, в O C C T тест у нас процесор навантажений на сто відсотків, чотири і шість мегагерц, і у нас, ну от температура таке, воно скаче там сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят п'ять, але процесор споживає непоганих так сто двадцять ват, доволі таки жирненько. І так, і при такому навантаженні у нас на дроселях близько шістдесят п'ять градусів, а на ві ар ем там взагалі близько сорок сім п'ятдесят. І, до речі, місцями процесор споживав, коли споживав сто тридцять п'ять ват, то у нас вже появляються помилки і там близько дев'яносто п'ять градусів. Ну, це потрібно повишувати вольтаж приблизно до один чотири, один сорок два, і тоді буде працювати стабільно. Але я думаю, що, ну, сенсу немає для тестування в іграх, підійде, в принципі, і так. Counter-Strike два. Що в стоці, що в розгоні у нас показує більше двохсот кадрів, але розгін додає непоганих так плюс сорок-п'ятдесят кадрів. При тому у нас процесор гріється до п'ятнадцяти градусів більше і споживає всього в ігрі на десять ват більше. Розгін дав хороший ефект. Last of Us два. Прибавка в розгоні у нас близько двадцять-двадцять п'ять кадрів, при тому споживання процесора на дванадцять ват більше і близько до десяти градусів може гріється більше. Тут так само розгін дає хороший показник.
Oblivion Remastered. Розгін так само дає хорошу прибавку, плюс-мінус двадцять еф пі ес, що хороший показник. І ми бачимо, що в стоці процесор працює більше на дев'яносто відсотків, а в розгоні вже падає близько до сімдесят сім. Розгін теж тут дає класний ефект. Stalker два. І від розгону ми получаємо десять-дванадцять кадрів, але при тому ігра стає працювати стабільніше, і місцями ми бачимо, що у нас навіть відеокарточка по споживанню споживає більше. Одним словом, само собою, при розгоні ігра працює краще. І майже так само жирний буст, як в кей ес два, ми отримуємо в Кіберпанку. Тут приблизно до сорока кадрів ми отримуємо від розгону, що взагалі шикарний показник. При стоці у нас проц зазвичай довбиться в сотню, а при розгоні близько до дев'яноста, що взагалі офігеть. І у нас споживання відеокарти при розгоні майже вдвічі більше. Тут розгін прям робить чудо. І тут, здається, на цьому моменті відео я забув включити петличку чи що, тому що тут звук із боч, тому зараз записую звук окремо. І що можна сказати, який висновок? Я тоді, чесно кажучи, офігів від того, який приріст ми получили в іграх. Особливо в Кіберпанку, там місцями доходило до п'ятдесяти кадрів, це прям гігантський приріст. Саме менший приріст ми получили в Сталкері, там близько десять-дванадцять кадрів, але в загальному у всіх іграх старенький ай сім шостого покоління в розгоні спокійно видає класний еф пі ес. Ще навіть на такому камні можна сидіти. Правда, в стоковому варіанті вже не фонтан, а от розгін дає дуже шикарний буст. Ну що ж, получився ось такий контент. Для мене він був дуже цікавий, надіюсь, сподобалось і вам. На цьому прощаємося. Всім дякую за активність, підписки.
Лайки. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.